Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Уже розпочався третій місяць осені. Він називається листопад. Давайте скажемо разом. Листопад. Листопад. А взагалі, малята, у осені є три синочки-листочки. Давайте згадаємо, як їхні імена. Вересень, жовтень, листопад. Давайте ще раз. Вересень, жовтень, листопад. Правильно, малята, ви здогадалися. Це назви осінніх місяців. Тому що зараз на вулиці пора року яка? Правильно, малята, осінь. Давайте разом. Осінь. Який перший звук ви чуєте? Осінь. Так, звук О. А давайте згадаємо ще якісь слова, які також починаються на звук О. Огірок. Молодці. Окуляри. Дуже добре. Олень. Орел. Так, малята, ви такі розумні. Давайте ще раз. Огірок, окуляри, олень, орел. Перший звук який? О, так, ці слова починаються на звук О. Молодці, дітки. А хто згадає, як називається останній місяць осені? Правильно, листопад. Молодці, дітки. А ще у природі існує таке явище, яке називається листопад. Це, дітки, тоді, коли з дерев опадає листя. Подивіться, як гарно. Листочки відриваються від гілочок і падають, але потім їх підхоплює вітер і вони починають кружлятися. Одні листочки вітер віднесе далеко, а інші будуть лежати біля свого дерева. Листя вкриває все навколо.
Давайте сьогодні ми назбираємо листочків та намалюємо їхні портрети. Для цього нам знадобиться пензлик, два аркуша паперу, фарба тих кольорів, які вам подобаються, серветка, водичка і саме кленове листя. Обираємо для роботи листочки, які сподобались. Кладемо по черзі їх на аркуш чернетку, наносимо пензликом фарбу на листочок, обережно тримаючи його за хвостик. Тепер переносимо наш листочок на чистий аркуш. Добре притискаємо пальчиками і серветкою. Тепер підіймаємо листочок. Подивіться, ось і вийшов портрет нашого першого листочка. Малята, тепер все те саме повторіть і з іншими листочками. Ось такий гарний портрет вийшов у мене. А який портрет вийшов у вас? Малята, надсилайте мені свої роботи. Ви, малята, молодці! Я кажу вам сьогодні дякую за те, що ви були дуже уважними та активними. А наше заняття добігло до кінця, і я кажу вам до побачення, але не забувайте, що я чекаю на ваші роботи.